На окупованій Луганщині загарбники спалюють українські книги, вилучені з публічних фондів. Про це повідомив військовий Артем Східний, що раніше мешкав у Кадіївці, а тепер захищає Україну у лавах ЗСУ. Він оприлюднив документ від Міністерства освіти і науки так званої ЛНР із вимогою вилучити з бібліотечних фондів професійних освітніх закладів літературу українською мовою. Так звана замміністерка освіти Лейла Зотова, чий підпис стоїть на документі, особливо підкреслює недопустимість використання такої літератури в освітньому процесі. Розпорядження датоване 12 січня, і ось нещодавно Артем опублікував фотографії від власних джерел, на яких видно спалені українські книжки. За обгорілими обкладинками можна впізнати спалені підручники з всесвітньої історії, історії України та законодавства України. Про подібні випадки повідомлялося і раніше, ще до повномасштабного вторгнення. У своїх намаганнях знищити українську самоідентифікацію громадян в окупації Росія особливо багато сил вкладає у пропагандистські освітні програми.